І прийде час, і доповниця міра, і мати дасть синам своїм приказ. Пошліть ваш серп на поле бузувіра, і постеліть покоси раз у раз. Із ваших чашо тайного гніву Пустіть сім язв на скорпіонів рід, і вишліть месть на блудницю нініву. Щоб не остав з гнізда брехні і слід. Нехай серця у вас закаменіють, і ваш кулак найбуде, як скала. Бо бурю жнуть бутні, що вітер сіють, а їх сійба це Господу хула. Підпережіть мечами ваші бедра. І ждіть, коли заграє трубний глас, і буде вам затрут зарплата щедра. Бо йдуть жнива, і прийде час.